Доброго дня, шановні підписники! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні коротке відео про технологію вирощування огірка, а саме як розкрити потенціал даної культури і як на це впливає підв'язка і висота підв'язки. Знаходимося ми в теплиці, тунельній плівковій теплиці, і зверніть увагу, яка дуже висока висота шпалери. Висота шпалери десь на уровні 2,5 метрів. Для даної культури огірка це не дуже гарна позиція така, тому що огірок розкриває свій потенціал на уровні 1,80 м 2 метра. 1,80 м 2 метра. Коли ми формуємо рослину на таку висоту, то есть, по-перше, що з ним набагато простіше працювати, тобто без додаткових приспособень ми робимо уход і збираємо врожай. По-друге, рослина після того, як ми сформували її, концентровано починає працювати і віддавати врожай. На даному відео, бачите, не досить вірно вибрана висота, тому маємо такі проблеми. Тобто рослини не ухожені, бачите, рослини не підв'язані, вони недоформовані і, соответственно, йде дуже серйозний недобор врожаю. Звертайте на це увагу і контролюйте свої виробничі площі, а також підписуйтесь на наші канали та залишайтеся з нами.